Всім привіт! Сьогодні ми граємо Toilet Tower Defense. Але зараз ми зразу підемо на пошту, бо мені писав мій підписник, що він хоче, щоб я його в друзі додав, але він мені скине подарунок. Зараз підемо дивитися, що він мені скинув. Я його в друзі додав, так що ви також можете писати в коментарі, щоб я вас додав в друзі. А ще краще заходьте в опис під відео і заходьте в мій телеграм-канал. Там я буду і про себе розказувати, і коли відео вийде, за який час, і з вами пограти можу, поговорити просто. Тому та, заходьте. Ссылка, нагадую, буде в описі. Зараз, вибачаюсь, трошки підлагою. Скібіді Клаус. А, а, у мене просто слів нема. дев'яносто. Так, ё-моё. Це ж імба. Ну, він не такий же імба, але він прикольний теж. Звичайно, мінус, що в нього прям кулдаун. Але я тобі. Привіт від Юрченка Івана. Я тобі дуже вдячний. Ти в мене вже в друзях, я тебе додав. Ти мені дуже поміг. О, до речі, я щойно згадав. Е, в мене є кейси, давайте їх трошки повідкриваємо. Такий кейс, ну то не цікаво. Там, як ви могли побачити, в мене трошки гемів нема, бо я купив один такий кейс. Ну, я надію, що мені хоча б бас-мікрофон випаде. Бам-бам-бам, йдемо гуляти. І. Мікрофон. Вау, який я везучий. Ой. Добре. Drill support два зразу. Якщо мені зараз сержант випаде, це буде круто. О, Cheese Drillman! О, у мене його ще не було. Круто. Ну, він, звичайно, не такий же і крутий, але все одно. І ультра кейс. Три кейси відкриваємо. Ой, які вони великі. Ну, це так завжди. А в третьому що випало? Ні, ну large дрильмени, ну ясно. Везучий я дуже. Добре, зараз треба прибрати. Ого, ск... О, ну його можна тепер брати. Окей. Окей, окей, окей. А зараз беремо Скібіді Клауса. Upgrade Large Laser. Мікрофон. Ну, він буде, можна його брати, до речі, для початку. Він непоганий. І за двісті. Санта. Команда у мене гарна. Але може ми з ними можемо в П В П піти, але там зараз дуже важко зараз. А ну, якщо я тобі Скібіді Клауса дам, що ти мені дасиш? <laughs> Я, звичайно, дуже вдячний, що мені подарували того юніта, але, ну, я дуже вдячний, але я надіюсь, ви не образитесь. Е, ти Іван Юрченко, чи як, <laughs> вибачаюсь, якщо я неправильно, у мене я забуваю, то я його може продам, якщо він дорогий. О, так мій ранг вже другий, і ще п'ять тисяч і буде третій. Ранг я добре апаю. Ну та, я по сто хвиль сижу там. Просто, але не старфолами. Я пробував ф'ючерами, але не рекомендую вам ф'ючерами. Максимум брати старфолів разом з ф'ючерами. Ну, Скібіді Клаус, я думаю, ми можемо піти в Endless Mode, напевно. Або давайте в простий той. Ні, окей. Давайте в Endless Mode. За тест. Трошки. Старт. Все. Почали. Граємо, граємо, граємо. Я надіюсь, нормально можна з ним, Сантою, тим Клаусом тащити, бо він. Ну, він не прям такий дуже крутий, але все одно. Дуже величезний мінус, що він б'є в чотири секунди. Це та надто великий мінус. Але ну зато він хоч би подарунки ставить, як я знаю. Він як той. Е, як його там колись клевер був, за клевери, як його там. Я не пам'ятаю. двадцять тисяч він чи шістнадцять зараз. Одним словом, крутий челік. Ой-ой-ой, моя. Трошки підлагує. Це так спочатку завжди у мене. Опа. І зараз сюди наставимо ще одного. Ой, я auto skip забув поставити. Ой, як близько можна їх поставити. Ні, ну взагалі його можна сюди. Отак, все. Ідеально. Все поставили і зараз.
Я надію, що цей мікрофон зможе щось сейвити трохи. Ну, в нього радіус великий дуже. Тому він буде. Давай, о, все, скіпнули. Його скільки прокачати коштує? шістсот. Ні-ні-ні, викачувати я не буду. Я краще санд прокачаю. Ну, я надіюсь, той мікрофон буде тащити, правда? Тебе ж на початку скільки? О, три тисячі, добре, він добрий буде. Для початку він ідеальний. Добре, тут за п'ятсот можна викачати. І зараз будемо за двісті викачувати. Він тут справляється. А він тут теж так, як бас мікрофон, чи ні? От питання. О, він теж як бас мікрофон. Це імба. Його треба викачувати. Це така імба. Що це просто. Добре, що він. Ну, звичайно, погано, що він мені випав, а не хтось крутіший. Ну, все одно, все одно. Краще б я пішов на трейд плазу і за тридцять гемів чи за п'ятдесят купив бас мікрофону. Він хоч би крутіший. Ну, але все одно. Чи хоча б щит мікрофон там, shield. Я не знаю, як це англійською правильно читається. Я такого ще не знаю. Бам. Тут за вісімсот. І зараз тут ще за вісімсот викачуємо. Ну і зараз будемо за тисячі викачувати. Він якраз от. Якраз коли дуже багато таких всіх. Давайте викачаємо його раз. Щоб в нього дев'ять тисяч урону було. У нього зараз дев'ять тисяч Д П С. Ну, далі він трохи дорогий, але це остання прокачка вже. Зразу так. Він дешевий досить. Загалом виходить. Так боса вже нема. Все. Що нам той бос зробить? Ну він крутий, реально крутий мікрофончик. Ну, як для простого він імболічка. Але щоб я за нього сказав, що він прям такий вау. Не можу, не можу. Але в чому його плюс, що він от б'є, типу, в радіус якийсь так підхоплює. Боса на і. Ну, мінігана, це можна казати, як міні-бос. Я собі так вважаю, принаймні.
Скіді Клауса я десь тут во буду ставити, отут, наприклад. Що він десь тут виставляв подарунки. Чи може десь тут виставляти, я не знаю, де його краще ставити. О, тут обов'язково одного. Можна навіть тут поставити зараз. І зараз проходимо. О, його можна прокачати разок, до речі. Давайте прокачаємо. І десь тут вона. О, тут во буде круто поставити. Але основне, щоб його спати сильно не ложили. Хай він тут же виставляє. Разок викачуємо. Ще за п'ять три викачати, ну окей, це вже пізніше. Хай він поки ставить подарунки. Е, де подарунок пропав? Але мені здається, то він ставить подарунки з таким Х П. Та-та-та, напевно. Що це не він атакує, а він подарунки з таким кулдауном типу ставить. Та, він не б'є, він тільки е, ставить подарунки, та. Добре. Але тільки по двадцять тисяч. О, по сорок вже пішло, добре. Ну тут перше сант викачати, щоб я міг нормально вже. Ні, ну мікрофон вже на другому левелі тащить до двадцятої хвилі. І боса він тут на двадцятій по любасу б'є. Я не пам'ятаю єдине, хто там йде на двадцятій. Ну, хтось легкий. Ну, подаруночку порахує. Е. А. А якийсь баг. А, ну цей подарунок просто всіх вбиває. сорок тисяч. Ну це багато, багато. Того подарунка буде триста сімдесят чотири тисячі Х П. Ой-ой, проходимо. Ні, ну мутанта тут. Та все, мутант Тойлі два нуль, фу. Що ви? Тут нема. Ого, скільки він тут. Red Gift за сто тисяч він поставив. Ого. Оце круто. Окей, Сант ми ма- ще одного Санту треба викачати. Ні, ну він тут імбово ставить всіх. Ті подарунки. Але тут баг стався. Тут. Ой-ой. Е, Тут, напевно, краще викачати зараз мікрофончика на максимум вже.
Ну, напарника ставити йому я не буду. Ну, все, він тащить, все. Вже проблем нема. Це була така помилка одненька, знаєте, коротенька. Окей, став наш Клаус. Єдине, я не знаю, чого він Скібіді Клаус, а не е, камера Клаус, наприклад. Ай, він сюди, напевно, не дотягує. Продамо. Та. Продаємо. Санту нашого. Е, Санту для чого ви спати ложите? Він має всім подарунки <laughs> рознести. О, скільки? Мільйон сорок тисяч? Ого! Оце він подарунок поставив. Оцей таких ще не ставить, окей. Я навіть такого не очікував, чесно кажучи. Можна поставити двох таких, вони прикольні досить. Хай на всю мапу двоє стоять. І зараз за дванадцять буду пробувати викачати. Ну, так, нормально, і цього зараз треба викачати, коли гроші дадуть. Ні, ну Black Gift це такий імбовий подаруночок. О, особливо треба Санту на кінець ставити. Он буде, щоб підсейф такий, типу. Якщо ми пропускаємо, що. Ну я взагалі хотів би лінію всю заставити суто тими скібіді Клаусами. Це було би прекрасно. Чудово, чудово і причудово. Тільки не доходьте до Black Gift. Це ми тримаємо для якогось жорсткого босу. Чи боса? Ну, не знаю як. Опа, сюди поставимо. Викачаємо трохи. шість тисяч п'ятсот викачаємо. Ой, у нього там ще прокачок і прокачок. О, Flying Doll Buzzsaw. Окей, бас... Buzzsaw. Ой, за вісімнадцять. Ой, який він дорогий. То капута. Він надто дорогий. О, Red Gift двісті шістдесят тисяч. Це прикольно.
Добре, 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 добре. Ми тут справляємося. Але дуже дорогий цей Санта, я його краще продам, бо, ну, я дуже вдячний вам за подарунки. Але, ну, просто вигідніше мені продати. Я надіюсь, ніхто з вас не образиться. Ну, особливо Іван Юренко. Ой, тут. Ай, Black Gift забрали. Ой, а щось вони тут проходять. Трохи. Е. Е, а, а, а. Е, мені щось здається, що я програю такими темпами скоро. На тридцять четвертій хвилі. Та ну, я програю. Я вже майже програв, що тут говорити. Ні, ну я програв. Народ. Чесно. Будемо чесними. Не можна брехати. Давай, став подарунки. Якщо б ставиш чорний подарунок, я не знаю. Угу, дякую. Прям Black Gift. Ні, все, ми програли. Треба на кінець поставити Санту. Того Клауса. Бам-бам-бам. Подарунки рятують. Ні, ну тут же баг стався. З подарунками. Blue Gift. Опа, викачуємо. Давай став. Давай. М. Ні, ну я хочу цілу лінію заставити тими Клаусами і їхніми подарунками. Бам-бам-бам. Далі. Десь тут. Merry Merry Christmas. Christmas is here. Вибачайте, будь ласка. Я дуже не хотів. Я вибачаюсь. Дуже-дуже-дуже вибачаюсь. Я не хотів.
Бам. Ну. Ідеально. Не, ну чого ніхто Black Gift не ставить? Чи то тільки на якомусь там рівні? Але окей, окей. М, Ставим. І тут щось всі подарунки забагали ж дуже жорстко. Ні, ну нам капець, все, я знаю. Сюди можна поставити без мікрофона. Може, він щось тут засейвить трохи. Ну, я не розумію, чого Санти не ставлять того подарунка ультраядерного жорсткого. Коли він мені так потрібен. Чорний подарунок. Ну так важко чи що? Там той був з першого разу чорний подарунок. Ні-ні-ні. Я Скібіді Клауса продам, бо він нічого тут робити мені не поможе. М. Ні, ну звичайно, я тут таку їх лінію виставив, що тут щось воно ще трохи може і поможе. Е, там дядько з ножем пішов на Скібіді Клаусу. Тут суто подарунки забагались. Ні, я надіюсь, що я зможу якихось за три тисячі його продати. Якщо я так зможу, це буде дуже добре. Ну, хоча б за тисячу продати гемів, бо я зараз буду трошки по трейдплазі лазити. Ну, але я вам, напевно, це вже не буду вам показувати, як я лажу по трейдплазі, бо це скучно, нудно і як там. Ну, одним словом, дуже нудно. Там. От так от, от так от. Ну, ставте подаруночки, став. Я чорний. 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 Я хочу чорний. Куди? А, ой, все, я вже максимум. Та ні, все, ми програли, бо тут. Ну, хоча. Хоча, хоча, хоча. Ні, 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 ні.
А, ну, тут пацанів мільйони хп. Добре, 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 добре. Мікрофон треба delete. Heal. Heal. Да, я heal нажму. Е, Там довго ми з ними не протримались, з тими сантами. Але все одно дуже вдячний, що ви мені надсилаєте такі подаруночки круті. І саме завдяки вашим подарункам я можу ще крутіші відео знімати. А ще більше, ще крутіші відео я можу знімати, коли ви підписуєтесь. Це дає дуже сильну мотивацію. І також ставите лайки чи пишете якісь приємні коментарі. І ну, сорок три хвилі ми подолали там. Ну що ж, а на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і всім па-па!